60 років турботи, тепла і дитячого сміху. Один з найстаріших і водночас найсучасніших дитячих садочків правобережжя «Перлинка» відзначає свій ювілей. Заклад добре знаний не лише у Кам'янському, а й далеко за його межами. Тут впроваджують інноваційні підходи в навчанні, перемагають у конкурсах та зберігають традиції, створені поколіннями вихователів. Для сотень наших мешканців саме з цим садочком пов'язані щасливі спогади дитинства. Святкову подію відзначили яскраво з дитячими виступами, піснями, подарунками та словами вдячності педагогам. Привітати колектив із ювілеєм завітав міський голова.
Вітаю всіх з річницею 60 років з дня створення нашого дитячого садочка «Перлинка». Хочу в першу чергу подякувати колектив садочку, тому що тут працюють дуже професійні вихователі. Я знаю, що ваш досвід переймає вся країна на різноманітних конкурсах, на різноманітних подіях, в тому числі міжнародних. Хочу подякувати батьків за підтримку садочку. Хочу побажати, щоб діти росли здоровими та щасливими. Садочку побажати процвітання, а всім нам миру та перемоги.
У садочку працює молодий творчий колектив, який щодня з любов'ю дарує дітям турботу, розвиток і нові знання. Заклад має 6 груп і поєднує сучасні підходи з перевіреними традиціями виховання.
У нас садочок дуже творчий. Ми приймаємо участь у міжнародних виставках, міжрегіональних, всеукраїнських. В 2021 році у нас золота медаль, 12-та сучасна виставка міжнародна «Сучасні заклади освіти». Щороку ми приймаємо в фестивалі педагогічних інновацій «Едуфест Дніпро». В цьому році ми стали лауреатами, переможцем конкурсу «Формула успішного вихователя». Ми відчуваємо значну допомогу міської влади. Нас не забуває і тісно з нами співпрацює.
Треба сказати, що заклади дошкільної освіти, вони взагалі постійно в полі зору міської влади. В цьому році були виділені 4,5 мільйони для придбання обладнання для харчоблоків у заклади дошкільної освіти. Кошти виділяються на встановлення вікон, на модернізацію, ремонти покрівлі. Тому не тільки святкуємо, але й працюємо для блага наших маленьких дошкільників.
В умовах воєнного стану заклади дошкільної освіти забезпечують дітям турботу, розвиток і відчуття безпеки. Це місце, куди батьки можуть привести ранком дітей і розуміти, що їх малеча в надійних і добрих руках.
Сюди я віддала вже свою третю дитину, ну, тобто другу та третю, <laughs> у мене троє дітей. І коли от третя народилась дитина, в мене не було вагань, куди її відвести, бо я довіряю цим людям, цим вихователям. Я дуже вдячна всім за те, що змогли організувати цей освітній процес у такий важкий час. Я відвожу дитину сюди, і я впевнена, що вона буде накормлена, доглянута, вона буде в безпеці, бо все облаштовано для цього. Хочу привітати наш садочок, щоб він працював у такому ритмі і в подальшому.
У нас гарний садочок, ми його дуже любимо.